Пікнік громадських організацій. Напередодні Дня молоді в Івано-Франківську зорганізували зустріч з представниками місцевих спільнот. Гості заходу мали змогу ознайомитися з діяльністю активістів та навіть частково долучитися до їхньої справи. Детальніше далі.
А скільки робити?
Поділитись тим, чим вони займаються. Одну з локацій на пікніку громадських організацій зайняли представниці медичної спільноти.
Ми, як медики, як медична спільнота студентів, медиків, ми хочемо найперше привернути увагу до того, що в наш час в країні війна, і потрібно вміти надавати собі допомогу, і не тільки собі, а й оточуючим. Тому ми будемо показувати, як правильно робити серцево-легеневу реанімацію та накладати собі джгут. Також ми підготували медичну вікторину, де кожен зможе перевірити свої мінімальні знання по здоров'ю організму, по органах.
Також до участі у заході долучилась молодь, яка працює з дітьми, зокрема і внутрішньо переміщеними.
Ми займаємося з дітками на різні тематики, проводимо різного типу майстер-класи, сталі заняття. Наразі наш проєкт трішки змінює свою діяльність. Додався до нас у команду психолог, і ми проводимо психоемоційну підтримку з нашими дітками, дітками ВПО і місцевими жителями. Сьогодні ми проводимо майстер-клас для діток віком від 5 до 17 років, майстер-клас з розпису гіпсових фігурок. Це арт-терапія.
Загалом учасниками пікніку громадських організацій стали більше 10 франківських спільнот. Усі вони об'єднались задля єдиної ідеї.
Основна мета – це познайомити молодь з тими організаціями, які зараз є в Франківську, діють активно і можуть або бути ресурсом для молоді, щось допомогти їм реалізувати свої таланти, потенціали, самореалізуватися, або потребують молодь, як, наприклад, волонтерів, помічників організації і тому подібне. Також ми запросили трьох спікерів, які будуть як жива бібліотека, живі книги, з якими можна познайомитись, поспілкуватись, дізнатись їхній досвід, зокрема, серед них є і військовослужбовець.
На сьогодні на території Івано-Франківської тергромади діють понад 30 молодіжних організацій.